Днями місто Дубно сколихнула звістка про реформу освіти, яка наразі відбувається в Україні. Зокрема і те, що Дубенський ліцей номер три припиняє набір дітей до першого класу. У соцмережах навіть пішли чутки про можливе закриття цього закладу.
Чому нас, як батьків майбутніх першачків, ніхто не повідомив не раніше, а ставлять перед фактом, що ви маєте щось міняти. Відносно цього ліцею, тут ще колись я в ньому ще вчився, тому він мені близький, він мені рідний і територіально моїм дітям сюди, які вчаться ще тут і збираються знов вчитися.
Тож шістнадцятого листопада у Дубенському ліцеї номер три відбулася зустріч батьків, педагогів та представників управління освіти, де познайомили присутніх із проєктом перспективного плану мережі освітніх закладів у Дубні, згідно з яким у місті має бути один ліцей, де будуть зібрані учні десятих-дванадцятих класів.
В ньому має бути не менше шести класів десятих, одинадцятих і дванадцятих. І має бути не менше в тих класах по два профіля.
Відповідно, інші навчальні заклади Дубна будуть початковими або ж надаватимуть базову середню освіту до дев'ятого класу. Згідно із законодавством, реформа має вступити у дію у дві тисячі двадцять сьомому році. Що ж до ліцею номер три, то тут, згідно із СВОТ-аналізом та опитуванням, які провели раніше, пропонують три варіанти – навчати дітей п'ятих-дев'ятих класів, лишити лише початкову школу або ж навчати дітей з першого по дев'яті класи. Однак для цього, кажуть, у ліцеї недостатня база.
Візьмемо до уваги все-таки усі факти, які існують. Я їх взяла не з потолка. Дивіться, я їх ну, сама не написала. Я не взяла, я не провела сама опитування. Це результати того, що написано в законах, піднормативних актах, вже в державному стандарті, який, сподіваюся, буде розглянутий. Розумієте? І те, що є по факту.
Відповідно, батьки незадоволені такими нововведеннями.
Реформи – це дуже класно. Реформи е, і Міністерства освіти, і медицини, яку ми згадували, <clears throat> вони покликані і працюють для того, аби покращити життя і батьків, і учнів, і педагогів. Але в, в тому свот-аналізі, в тих діаграмах, батьки, ви там зрозуміли багато інформації донесеної за сорок хвилин? Ні. Е, друге, ви проходили опитування батьків, яке було показано в...
Ні. Там було написано восьмий, дев'ятий, дев'ятий, десятий клас.
Так є батьки, які і в восьмому, в дев'ятому класі.
Ви не чуєте мене? Своє бачення, будь ласка, оформляйте його і подавайте.
Вам ніхто цього не забороняє. Є шанс, що це щось зміниться? Звичайно, є.
Вчителі теж занепокоєні, адже вони можуть лишитися без роботи.
Чому виникла необхідність робити наш ліцей саме п'ятий, дев'ятий клас, якщо ми порахуємо, у нас є сімнадцять навчальних приміщень, так? Якщо ми навіть маємо завжди по дві паралелі, то з першого по дев'ятий клас це вісім множимо на два, це буде шістнадцять. Тобто ми так як існували з першим класом, до дев'ятого ми можемо існувати.
Необхідність заключається в тому, що йде реформа. Але необхідність не в закритті, як стверджують деякі наші депутати міської ради. Я не знаю, чи ви знаєте, але знаєте, наше таке місто, ну, де чутки, плітки дуже розносяться. І деякі наші депутати, що ви собі розуміли, мені на робочій групі з формування бюджету на двадцять четвертий рік взагалі заявили, що вони третій ліцей збираються закривати. Не перепрофільовувати, не реорганізовувати, а закривати. Шановні, дивіться, я на вашій стороні. Ніякої оптимізації я не допущу.
Збережіть, будь ласка, нам початкову ланку. Наталя Олександрівна, прохання просто до вас, як до очільниці освіти.
Я, дивіться, я почула, дивіться, я по...
Збережіть нам початкову ланку і побачите, через два роки отой свот-аналіз буде зовсім інакший.
Ви мені обіцяєте?
Я як вчитель інформатики вам обіцяю.
Наразі з приводу реформи освіти у місті Дубно працюватиме робоча група, яка, передбачається, візьме до уваги усі за і проти і сформує свої пропозиції та висновки на сесію, яка буде у грудні. Зазначають, що ця група представить проєкт і депутати будуть приймати рішення.
З понеділка я офіційно повідомлю всіх
О,
Тож так і
батьків, в
о,
сказали.
який день ми збираємося на збори.
о, дуже дякую.
Влаштовує така відповідь?
Управління освіти після...
Так, так.
Дуже добре.
Е, ми маємо цей перспективний план показати депутатам і міському голові. У нас працює робоча група, завтра перше засідання. Тоді, як робоча група вирішить, враховуючи ці всі показники, я виношу цей план на розгляд депутатів і міського голови. Буде у вас е, структурний підрозділ е, початкова? Ну, значить буде, як вони приймуть так рішення. Питань немає.
Тож батьки та вчителі Дубенського ліцею номер три проводитимуть збори на наступному тижні та збиратимуть підписи, щоб до них дослухалися. Вони налаштовані боротися далі за свій навчальний заклад.
Будь-яка реформа, якщо вона гарно впроваджується, вона повинна бути підтримана, але це повинно бути з врахуванням батьківських інтересів.
Обурює те, що представник освіти нам повідомляє про якусь економічну складову цієї реформи, а не ставить як пріоритет саме, сам виховний, сам навчальний процес, де має бути найперше це якість освіти, а не якісь економічні там гаразди, перспективи і так, так далі.
Ми будемо відстоювати до кінця і, я думаю, ліцею початковому бути.